Усім привіт! Сьогодні з великою приємністю запрошую вас на прогулянку Львовом, зокрема вулицею Городоцькою. Проходячи повз будинок номер п'ятдесят, не забудьте звернути увагу на пам'ятну плиту на стіні. У цьому будинку з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року проживав дітвак із сонцем у кишені, закоханий в життя поганин. Дітвак – це дитина, а поганином називають того, хто не сповідує християнської віри. Саме так називав себе Богдан Ігор Антонич. У сквері біля львівського цирку на тій же таки вулиці Городоцькій знайдете перший в Україні символічний пам'ятник Антоничу, мистецьку композицію «Привітання життя», який відкрили у дві тисячі шістнадцятому році. Тож сьогодні на уроці ми простежимо життєвий шлях Богдана Ігоря Антонича, проаналізуємо світогляд та творчість поета. Постать Богдана Ігоря Антонича сьогодні є однією з найзагадковіших. Чому так? Можливо, тому що він був близький із природою та розумів мову птахів, тварин і рослин? Думаю, на початку прогулянки нам варто випити теплого чаю, адже, цитата, «на смак Антонич трошки гіркуватий, із присмаком ялівцю та інших гірських зел». Не сам Богдан Ігор, звичайно, а чай Антонич. Кінець цитати. Так про цього поета відгукнулася пані Мирослава, яка під час фесту, присвяченого сторіччю від дня народження письменника, готувала одноіменний чай, який був зроблений спеціально для фесту. Чому? Бо, цитую, чай Антонич, завдяки тому, що містить ялівець і вітамін С, відразу покращує настрій, як, власне, і його життєствердні поезії. До речі, а де ж росте ялівець, з яким у жителів Львова асоціюється Богдан Ігор Антонич? Коли ж було сторіччя від дня народження поета? Росте ялівець, зокрема, на Лемківщині. Це колоритний регіон, у якому особливе місце посідають природа, звичаї та обряди. Це край, у якому переплелися язичницьке вірування та чарівний світ природи. Саме тут, у селі Новиця, у родині священника народився поет п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. При хрещенні батьки дали йому ім'я Богдан. Ім'я Ігор з'явиться пізніше, під час публікації творів. А ще письменник підписувався як Ігор Ігоренко. Богдан Ігор Антонич завжди наголошував на своєму лемківському вкоріненні.
Перебуваючи в офіційно польському середовищі, перекладаючи з польської, чеської, німецької, французької, Антонич обрав для себе українську мову. Початкову освіту Антонич здобув удома, а потім Богдан Ігор навчається в Сяноцькій гімназії, де малює та грає на скрипці. Важливою подією для Антонича стає переїзд до Львова. У цей час це місто – важливий осередок культурного та літературного життя регіону. Місто Лева набуває для молодого автора важливого значення, перетворившись на найголовніший центр мистецького простору. Саме тут письменник став зрілою людиною та визнаним поетом. Цитую рядки поета. «Це Львів, це місто є моє, і занімів зловісний спів, і тиша йде на мури». Кінець цитати. Думаю, у Львові нам варто неодмінно продовжити прогулянку біля Львівського національного університету імені Івана Франка, адже саме там продовжив свою освіту митець. В університеті Антонич здобув собі репутацію справжнього інтелектуала. Він читає твори лауреатів Нобелівської премії з літератури, бере участь у наукових семінарах, пише статті та есеї. Богдан Ігор досліджував проблеми польської мови, а паралельно захоплювався літературою. Результат – перша поетична збірка «Привітання життя», про скульптурну композицію якої ми вже згадували на початку уроку. Пізніше ще дві збірки «Три перстені» та «Книга Лева». Усі вони мають особливу побудову і кожна вирізняється настроєм, темою, образами. У чому ж полягає оригінальність поета? Чому під час фестивалю до сторіччя від дня народження поета створювали речі з цитатами Антонича? Письменник неочікувано поєднував різні образи, накладав одна на одну ознаки різних речей, понять і явищ, надавав звичним предметам і темам незвичайного змісту. Часто Богдан Ігор Антонич пише нові вірші відразу вранці після пробудження. Цитую: «Найкраща пора писати для мене – це ранній ранок, напівпробуджений, ще в ліжку складаю вірші. Тоді уява викликає образи небагато ріжні від сонних мрій. Тоді має дослівне враження, мов би мені хтось у сні нашіптував якісь дивні слова». Кінець цитати. Неможливо визначити один напрям, до якого тяжіє творчість поета. Проте дослідники наголошують, що на творчій спадщині Антонича позначився вплив усіх стильових течій. Його творчість поєднує здобутки світової модерної поезії.
Якби ж ми зустріли Богдана-Ігоря Антонича випадково на вулиці, то могли б пізнати його за коротким волоссям, підстриженим під коротку щіточку або ж їжачок. Неодмінний атрибут поета – окуляри. І ще, напевно, в руках була б газета під назвою «Назустріч», де він опублікував найбільше своїх творів. Можливо, ще часопис «Дажбог», де автор певний час був головним редактором. Куди ж прямує поет? Знаю, до творчої майстерні молодих львівських митців «Качиний діл», розташовані на вулиці Котляревського, тридцять дев'ять, колишня на Біляка, у Львові. Саме там Богдан Ігор Антонич гостював у своїх друзів-художників, учасників мистецької групи «Руб». Мистецькі ідеї цього угрупування потім знайшли відгук у творах поета.
Де місце Богдана Ігоря Антонича?
Я б розглядав його як от такий своєрідний останній спалах цього розстріляного відродження, тому що свій власний поетичний світ він збудував саме під впливом оцих поетів, найближчих до нього за мовою і за часом. Говорячи в, в категоріях е, якихось п'ятірок і десяток, так, е, безумовно, перша трійка українських поетів двадцятого сторіччя.
Місце поховання Антонича протягом тривалого часу було забуто. Але гурт молодих поетів та митців віднайшов його на Янівському цвинтарі та поставив тут дерев'яний хрест. Сьогодні тут скульптурна композиція, а поруч, як писав Антонич, схилились два самітні клени, читаючи весни буквар. По смерті поета вийшли ще дві збірки «Зелена Євангелія» та «Ротації». Поет, що любив життя. Так писав про Антонича його товариш Святослав Гординський. Сьогодні на його честь відкривають пам'ятники, організовують фести, подорожують місцями біографії поета і навіть вивчають світ за енциклопедією про Богдана Ігоря Антонича. Отже, сьогодні ми визначили особливості життєвого шляху Богдана Ігоря Антонича та проаналізували риси творчості поета. Але перед тим, як попрощатися, я б хотів призначити зустріч із вами у каварні, до речі, саме так у часи Антонича називали сучасну кав'ярню, під назвою Деля Пе на колишній Марійській площі сім, тепер площа Міцкевича шість дріб сім, у Львові, де, за словами дослідників, міг проводити час поет, обговорюючи нову книгу, чи матеріали до журналу «Дажбог», чи писавши нову поезію. Яку саме? А про це ми поговоримо, коли прочитаємо вірші поета. На сьогодні все. Не забудьте наступного разу взяти з собою поетичну збірку Богдана Ігоря Антонича, одягнутися тепліше, можливо, у щось зеленого кольору, заварити чай із ялівцю власного приготування Антонич та подумати про те, що можна було б декорувати рядками поезії автора. До нових зустрічей!